Доброго дня! Вітаю на каналі Квіти та інше. Сьогодні коротесенько хочу показати вам, як почувається петунька після прищіпки. Ось дивіться, ця петунька е, росте в касеті. Це касета не, ну, не та, в якій я продаю. Тут е, оці, е, як би сказати, ячеєчки, вони мають більший об'єм, там до ста мілілітрів. Ну, може не сто, може шістдесят, я забулася точно. І тому вони тут, їм більше місця, вони вже такі більш розрослися, листячко в них більше. І от так я їх обрізала. Бачите? Зріз свіжий. Буквально вчора я це все робила. От, це мої кущики, які я збираюся вирощувати навесні. Так, а ось поряд рядок, це ті, які я прищіпнула позавчора. І ось дивіться, всього один день зріз затягнувся трішки, а з бокових пазухів вже пішли листя молоде, і будуть молоді пагінці. За рахунок цього ми получимо кущик набагато пишніший, чим він би був, якби ми не зробили прищіпку. Він би ріс, ну, спочатку один, потім, звісно, появилися б і інші пагінці, але коли ми прищіпнемо, він спочатку буде рости вже гарною такою рослинкою. А ось ці кущики я прищіпнула, ну, вже трішки раніше, може днів чотири. І дивіться, як вони пішли в ріст. Ось ці. Бачите? Ось вони. Навіть ще і зріст не затягнувся, а вже як гарненько пішло рости з пазух нові пагінці. Так, ну, дивіться, не шкодуйте, ріжте і будете мати гарні кущики. Це тільки перша прищіпка. Надалі, по тому, по як вони будуть розвиватися, потрібно буде ще, я буду розказувати, як це потрібно робити. Ну, хто не знає, звісно. Ну, от так. Такі вони, ці квіточки. Дуже полюбляють прищіпку. Ну, на цьому все. Буду закінчувати. В кого питання в коментарях пишіть, те, що знаю, відповім. Ну, а на сьогодні все. Миру нам!